Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. І якщо ви зараз знаходитесь на моєму каналі, очевидно, ви цікавитесь політикою та міжнародними відносинами. Власне, про це ми і будемо сьогодні говорити, але тільки з тими людьми, які підпишуться на цей канал та поставлять вподобайку під відео. А говорити будемо про що? Сьогодні ми зануримось з вами в глибини темної душі Дональда Фредовича Трампа, а саме в дослідження того, як він повернувся після першого провального терміну в президентське крісло сайтом The Atlantic. The Atlantic не входить до переліку моїх улюблених сайтів чи тих, яких я дуже рекомендую серед західних медіа, але іноді вони дійсно роблять якісні матеріали, і в питанні препарування Дональда Трампа вони мають досить серйозну експертизу. І, до речі, якщо ви пам'ятаєте, саме їх журналіста було додано до групи в Сигналі, де був міністр оборони Піт Гегсет, та і всі-всі-всі-всі, в принципі, з верхівки Сполучених Штатів Америки, коли обговорювали удар по єменським хуситам. От, власне, цей Атлантик. Тут розпочинається історія з того, що спочатку вони домовились про цю статтю, він погодився на неї, потім хтось йому сказав, а це ж ті самі погані Атлантик, які критикували вас, він відмовився, а потім вони просто взяли його номер телефона і зателефонували йому, коли він грав в гольф. Як я розумію, розмова там була не дуже довгою, але цього було достатньо, щоб написати статтю, тому що вони там спілкувалися з різними ще представниками його команди, людьми, які з ним раніше працювали, людьми, які не дуже, скажімо так, гарно ставляться до нього після цієї співпраці, але не в цьому суть. Найголовніше це що? Що ця стаття, по-перше, дає розуміння того, як Дональд Трамп повернувся до влади, які уроки він для себе особисто виніс і що він зробив для того, щоб повернутися після тих всіх скандалів, тому що, дивіться, у нас, можливо, це все не до кінця зрозуміло з нашого боку, що ж там тоді трапилось і наскільки це було критичним, наскільки критичним було, наприклад, повстання 6 січня, так, оцей штурм Капітолію, який тоді здригнув Сполучені Штати Америки, це було щось феноменальне, незрозуміле і просто катастрофічне для країни.
І тут вам для затравки те, що ви бачили вже на обкладинці, я думаю, відео, пряма цитата Дональда Трампа, що я керую світом та країною. Це про те, які у нього є відчуття від того терміну, який у нього є зараз. Він сказав: першого разу мені треба було виконувати два завдання – керувати країною і виживати. У мене були всі ці негідники. Під негідниками він має на увазі тих людей, які працювали в його адміністрації і не виконували все ось так, всю його волю, без зайвих запитань. Були, умовно кажучи, дорослі в кімнаті, як той же його віце-президент, як багато інших людей, про яких ми трошки сьогодні поговоримо. А тепер у нього команда з повністю лояльних людей, він тепер захопив повністю владу в республіканській партії, як саме також про це поговоримо. І от зараз він каже: а вдруге я керую країною і світом. Мені дуже весело, враховуючи те, що я роблю. Ну, це просто прелість. Ну, мені здається, в принципі, ця фраза говорить все, так, і про людину, і про цей матеріал. Для Дональда Трампа це така, знаєте, фінальна розвага на старості років. Він знову цього досягнув, він вражений тим, що у нього вийшло реалізувати цей хрестовий похід. І тому не дивно, що у них з Путіним такий гарний конект. Бо вони, в принципі, говорять одні й ті самі речі. Що казав Путін зовсім нещодавно? Скучно нам, движухи хочеться, власне, пояснюючи певною мірою, чому вони цю війну проти України розпочали. І Трамп говорить, по суті, те ж саме. Йому весело, він розважається, він керує країною і світом. Він король, імператор цього світу, він може робити все, що завгодно. І тут в статті розповідається, що ну, він дуже важко сприймав взагалі свою поразку після першого терміну. Він досить довго від неї відходив, тому що, ну, от у нього оця супер активна його, знаєте, частина підтримки мага-електорат. Вони казали, та ти переміг, ти насправді залишаєшся президентом і так далі. В тебе вкрали вибори, і він в це також щиро вірив, що в нього вкрали вибори, що демократи застосували інструменти Deep State, щоб його незаконно усунути від влади. І це та думка, яку вони зараз просувають, це та думка, яку вони продавлюють зараз. Вони створюють свою реальність поступово, в якій насправді Дональд Трамп переміг на виборах 2020 року.
І те, що трапилось тоді 6 січня, це насправді не спроба державного перевороту, це навпаки урядова спецоперація, що Трампа дискредитувати і, ну, усунути його від законної влади. Вони повністю перевертають цю реальність. І навіть виходячи з цього, можливе обґрунтування, що дивіться, ну він і так зараз на третьому терміні, в нього вкрали отой законний термін, і тепер він має відбути ще один термін. І ця реальність у них поступово формується успішно, бо от коли тут про Беннона йшла мова, йому зробили зауваження, що те, що ви говорите, це неправда. Він каже, а хто в результаті переміг? Хто в результаті зараз знаходиться тут? То чия правда насправді має значення? Бо, як відомо, історію пишуть переможці. І, як на мене, головне, на що вказує цей матеріал, так це на те, що Трамп, ну, багато в чому, варто йому віддати належно, дійсно непробивний. Його впевненість в собі абсолютно непохитна. І в деяких моментах, коли це стосується там міжнародної арени і боротьби з багатьма групами впливу, про які він дуже мало що знає, це, звісно, має негативну конотацію. Але коли мова йде про внутрішньоамериканське середовище, бізнесове і політичне, де він як риба в воді, то це може бути досить класною історією. Він з самого початку, тільки як повернувся до Білого дому, ну це я так переказую цю статтю в довільній формі, бо вона дуже велика, поставив для себе задачу повернутись, здобути реванш. І він ставився до цього серйозно. Він був впевнений, що зможе цього досягнути. Певно, це таке забуття, в яке він потрапив спочатку, на перші, умовно кажучи, там 2 роки. Воно дуже зіграло в йому великий плюс. Його там ігнорувала преса, до нього не досить серйозно ставились демократи. Тому що вони думали, що все, він вже збитий льотчик, він не зможе нічого більше в політикумі досягнути. Від нього відмовились, ну, слухайте, майже всі його союзники, люди, які з ним працювали. От просто подивіться на цей перелік. Колишні члени власного кабінету та співробітники, люди, яких він найняв, оголосили його ідіотом, наприклад. Це сказав Рекс Тілерсон, державний секретар. Більш небезпечним, ніж хтось би міг собі уявити. Джеймс Меттіс, міністр оборони, сказав. Найбільш недосконалою людиною, яку я коли-небудь зустрічав. Джон Келлі, керівник апарату президента.
Та дурнем, що сміявся. Це сказав Джон Болтон, радник з національної безпеки. Уявіть, тобто люди, які займали ключові посади, ну і в тому числі віце-президент Пенс, всі від нього відвернулись. Ну і здавалось, що це все. Це все, він просто не зможе повернутися, і демократи забили на питання покарання Трампа за все, що він зробив, за всі закони, які він порушив і так далі. Тут немає що робити. Вони проснулись, але вже перед виборами, тоді, коли оці всі справи виглядали як політичне переслідування і призвели до абсолютно зворотнього результату, ніж той, на який вони розраховували. І це було дуже тупо, надзвичайно тупо. Ну, але вже як трапилось. А Трамп, навпаки, занурився в себе, занурився в те, що він зробив не так, але не в плані реалізації політики, а в плані того, які інструменти він неправильно використав, що не зміг владу втримати. Тому що його цікавить здобуття, утримання і примноження влади. І в цьому, як ми бачимо, у нього є досить серйозні здобутки. Він тут підійшов системно. Він подивився і зрозумів, що от якраз його помилкою було те, що його оточували нелояльні на 100% люди. Він це повністю перевернув з ніг на голову і оточив себе виключно лояльними людьми. І головне, що він зміг зробити, проводячи роботу над помилками, те, що в результаті йому допомогло виграти вибори за другий термін, це те, що він найняв Сьюзен Вайлз. Бо, дивлячись на результати виборів 2020 року, він побачив, що ну, там він програв ряд ключових штатів, але у Флориді його підтримка зросла навіть у порівнянні з 2016 роком. І він такий: а що ж це трапилось? А там кампанією керувала Сьюзен Вайлз, яку він раніше відсторонив від себе за рекомендацією Рона Десантіса. Але він побачив, так слухайте, якщо ця людина така ефективна, треба зустрітися. Він зустрівся з нею, поговорив. А Сьюзен Вайлз, на секундочку, це та людина, яка раніше в 80-х керувала кампанією Рональда Рейгана ще. Ну, тобто акула супердосвідчена. Він з нею зустрівся, поговорив, він її найняв, а Рона Десантіса послав куди подалі. Тому, коли там мова йшла про те, що Десантіс його технічний кандидат, це, виявляється, було не так. Але ну, все, він його розтоптав і знищив, і Сьюзен Вайлз тут дуже успішно помстилась, тому що Десантіс її просто жахливо підставив. Жахливо він там її оббрехав і витіснив з команди, тому що відчував в ній велику загрозу. Це було головне його правильне рішення – повернути Сьюзен Вайлз до команди і зробити її очільницею кампанії. Вона все організувала на найвищому рівні. Ну і те, що він добре знав республіканців зсередини, і коли вони були розбиті, власне, по його вині після першого терміну, у них так і не зміг з'явитись новий лідер, і вони готувались до виборів 22-го року в повній невизначеності. Їм потрібна була єдність, їм потрібна була якась сила, і щоб Маккарті мав шлях до того, щоб стати спікером, йому потрібна була єдність партії. Він був лідером республіканської меншості, і Трамп запросив його до себе переговорити і злив тоді свідомо інформацію в медіа, що про це написали, що вони зустрінуться спеціально, щоб вийти з цієї політичної ізоляції. І потім вже Маккарті нічого не залишалось, як виставити також фотографію з Трампом і сказати, що да, ми там єдині і так далі. І так Трамп почав повертатись, бо республіканцям потрібна була повна єдність, в тому числі і з крилом МАГА, для того, щоб взяти якусь свою більшість в Палаті представників, що вони в результаті, в принципі, і змогли зробити. Але вони не очікували, очевидно, що ця мага-меншість, вона зможе потім владу в партії захопити, що трапилось в результаті. І Трамп скористався цією слабкістю, він скористався невизначеністю всередині республіканців, відсутністю у них лідера всередині партії. Він скористався тим, що демократи його недооцінили. Демократи, очевидно, не читали Макіавеллі, не читали Сунь-цзи, не читали ці всі фундаментальні праці, де говориться, що найбільш небезпечний ворог – це недобитий ворог, умовно кажучи. І от Трамп був таким, він був пораненим звіром, який мстився. І в помсті, і в таких трюках, в хитрощах, у внутрішньополітичній боротьбі йому не знайшлось рівних. Він зміг створити цю нову реальність і, по суті, перевернути гру на свою користь. І саме ось це тріумфальне повернення, яке йому вдалося, мабуть, найбільш визначне політичне повернення, як це говорять самі журналісти, воно вселило в нього впевненість, що він недоторканий, що він абсолютно тефлоновий, що йому все може зійти з рук, і підтвердило його геніальність. Він там в 97-му році ще писав книгу «Мистецтво повернення» після банкрутства. Ну і вирішив, що все, він тепер месія, і йому все зійде з рук. Тому він з такою швидкістю, такою легкістю почав ухвалювати всі рішення без жодних гальмів. Якщо раніше там його помічники ховали ці всі десь документи, заговорювали йому зуби, то тут все йому приносили на підпис і так далі. І тому от його так несе, і він думає, що йому підвладне все, тому що він накладає проекцію, цю свою перемогу, це своє повернення після поразки на другий термін, і думає, що це так працює і на міжнародній арені. Але справа в тому, що з Китаєм і з Росією це так не працює. Там Трампа досліджували, розбирали дуже довго. Китай готувався до такого сценарію. На відміну від демократів, на відміну, в принципі, від більшості Сполучених Штатів Америки, Китай готувався до повернення Трампа чи приходу когось подібного. На Росії, в принципі, ну, якби є своя авторитарна система, система закрита, і там ти не можеш так маніпулювати думкою людей, як ти це робиш в Сполучених Штатах Америки. Там своя квазіреальність. І туди зі своїми квазіреалістичними порядками, умовно кажучи, ти не залізеш. Це пояснює, от, власне, його психологію, це пояснює, наскільки він людина в цьому плані мстива і небезпечна. Це пояснює, чому він настільки самовпевнений і що взагалі оцей другий термін для нього є от такою грою, є для нього розвагою. Він дуже злісний, мстивий, в певних моментах методичний, але він може концентруватись виключно на одній якійсь цілі. От для нього ціль – це здобуття, утримання і примноження влади. Всі решта, всі інші глобальні речі проходять у нього всього лише білим шумом. Він налаштований там помститись Байдену, помститись всім кривдникам, він хоче здобути там Нобелівську премію миру, щоб переплюнути Обаму. Це все, що його цікавить, в деталі він не вникає. І цією небезпечною людиною нам потрібно працювати, нам потрібно ці всі фактори враховувати. Як на мене, дуже корисний матеріал, він дуже великий, його взагалі так складно в форматі навіть такого досить тривалого відео дослідити, але я думаю, що це те, що точно робити потрібно і нашим спецслужбам, бо точно спецслужби інші будуть це розглядати. Дійсно хороша історія, яка допомагає розібратись в деталях, і нашій владі потрібно розуміти більш досконало, з ким вони справу мають. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарі. Якщо на канал ще не підписались, то підпишіться, будь ласка. Поставте подобайку, якщо вам відео сподобалось. Якщо вже підтримали Сили оборони України і маєте змогу підтримати мій канал, в описі до відео знайдете всі реквізити, там YouTube спонсорство, і Моно, і Приват, і PayPal, все, що вашій душі завгодно. А поки не прощаємось.